Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, трошечки розімнемося. Встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Виростем великими, яблук нарвемо. В кошики великі, ми їх складемо. Сідайте. Любі мої, можете пригадати, хто це? З якого мультфільму це герой? Правильно, це крихітка єнот. Про нього ми знаємо, що він був маленьким, але хоробрим. А ще ми знаємо, що він був слухняним, бо коли мама його послала наловити раків, то він її послухався. А це мама єнотиха. Про неї ми знаємо, що вона мудра, розумна, добра. Вона навчила свого синочка, як не боятися. Ну, а це той, хто сидить в ставку. Про нього ми знаємо, що він змінюється в залежності від того, хто і як дивиться у воду. Ну, а тепер ваша черга, діти. Назвіть слова назви героїв. Назвіть слова, що називають дію, що вони виконали. І назвіть слова, що називають ознаку цих героїв. Тобто відповідають на питання який, яка, яке. Робимо висновок. За допомогою слова можна розказати про предмет, назвати його, розповісти, який він та що робить. Перейдемо до наступної частини нашого заняття. Діти, пам'ятаєте, я вам розповідала, що звук «Й» дуже полюбляє співати. Отож, сьогодні він піде у гості до звука «Е» і заспіває разом з ним спільну пісеньку. Спільну пісеньку «Й» та «Е» ви можете почути в таких словах: Єнот, Єва, Єгор, Євген. А тепер розгляньте малюнки у зошиті і скажіть, хто що робить. Визначимо спільне звукосполучення для всіх слів, що називають дію. Діти, давайте разом називати слова та виділяти голосом спільну пісеньку Й та Е. Лікар лікує, швець шиє, вчитель навчає, художник малює. Робимо висновок. У кожному з цих слів живе звукосполучення Й Е. Вимовимо швидко. Є. Визначимо місце звукосполучення Й Е в словах-діях. Заштрихуємо відповідну клітинку. Лікує. Діти, де ви чуєте звукосполучення Й Е? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь така. В слові лікує ми чуємо звукосполучення Й Е в кінці слова. Отож, зафарбуємо останню клітинку в схемі двома кольорами. Зеленим, який буде позначати м'який приголосний Й, та червоним, що позначає голосний звук Е. Слова шиє, навчає, малює розберіть самостійно. Звукосполучення Є позначають велика та мала букви Є. Буква Є. Яка вона? Ніби скибка кавуна. Кавуна маля просило, двічі скибку відкусило. Діти, надрукуйте самостійно велику та малу букви Є. Не забувайте залишати проміжок між буквами в одну клітинку.
Буква Є дуже хитра буква. В різних словах вона буде читатися по-різному. Якщо ви побачите букву Є на початку слова, або це буде окремий склад Й Е, то ми так і прочитаємо, як звукосполучення Є. Але якщо ви побачите букву Є після приголосного, то знайте, буква Є буде позначати пом'якшення попереднього приголосного та звук Е.
Наведу приклади.
Єнот. В цьому слові два склади. Перший склад складається із звукосполучення Й Е, яке позначається однією буквою Є. Навесні небо синє. У цьому випадку буква Є позначає м'який приголосний Н та голосний звук Е. Читаємо так. Синє. Порівняємо Н Е читаєм не. Н Є читаєм нє. Л Лє, З Зє, Д Дє, Т Те і так далі, любі мої. Зрозуміли? Влітку сонце ясне. Діти, виконаємо звуковий розбір слова ясне. Поділимо на склади. Ясне. Скільки складів нарахували? Тепер порахуємо звуки. Ясне. Скільки нарахували звуків? Побудуємо будиночок для слова ясне. Пам'ятаєте, буква Я на початку слова позначає два звуки – м'який приголосний Й та голосний звук А. Отож, в першій кімнаті живе м'який приголосний Й, у другій кімнаті голосний звук А, в третій кімнаті твердий приголосний С, в четвертій кімнаті твердий приголосний Н і в останній п'ятій кімнаті голосний звук Е. Умовною позначкою покажемо, як слово поділяється на склади, і ще раз прочитаємо його. Ясне. Навесні небо синє. Діти, скільки складів ви нарахували в цьому слові? Тепер порахуємо звуки. Синє. Скільки нарахували звуків? Побудуємо будиночок для слова синє. В першій кімнаті живе твердий приголосний С. У другій кімнаті голосний звук И. В третій кімнаті м'який приголосний Н. І в четвертій кімнаті голосний звук Е. Покажемо умовною позначкою, як слово ділиться на склади. Ще раз зверніть увагу, в цьому слові буква Є позначає м'який приголосний Н та голосний звук Е.
Прочитайте слово. Синє. Слово єнот розберіть самостійно. І наостанок, діти, прочитайте склади та слова за стрілочками на видиханні.
На сьогоднішньому занятті ми з вами познайомилися з новим звукосполученням, з новою буквою. Ви слухали вірші, ви друкували літери та слова, ви робили звуковий аналіз слів, а також читали. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!